Деякі майстри пропонують вам накривати рештування брезентом для того, щоб можливо було працювати з клеєвими сумішами і ґрунтуванням фасаду. І в мінус, коли у вас вже є мороз, щоб наносити це все діло на фасад, можна включати газові чи електропушки. Я би не радив би. Чому? Ну, просто відкрийте зараз новини і подивіться, що робиться, чи що сталося в Гонконзі, це Китай. Згоріло пару хмарочосів. Від чого? Ну, от така справа. Так що, перше може бути те, що фасадники, якщо це газова пушка, вони можуть трошки потруїтися, і це проблема. А друге, якщо ви почнете гріти там під брезентом за рештуванням, під рештуванням, да, буде тепло, але у вас є ризик спалаху того ж брезенту, який легко спалахує. І також, якщо у вас фасад іде із пінопласту, а не з мінеральної вати, також він загориться. І згорить будинок, і згорить, і хто буде за то відповідати?